Прекрасний куточок відпочинку, де можна присісти, помилуватись квітами, заховатись від спекотного сонечка у затінок, створили на Житомирській п'ятдесят три. Все почалось із того, що, подорожуючи Україною, її квітучими місцевостями, милуючись чудовими краєвидами, створеними людськими руками, колектив супермаркету «Наш край» вирішив і у себе створити щось подібне, проте власне, оригінальне і неповторне. Узгодивши питання із керівництвом, команда молодих і творчих людей спланували дизайн, підібрали квіти, власноруч їх висадили. Так першим з'явився вогник, на якому вариться кашка. Неподалік виріс млинок, до якого невдовзі злетілась лелеча пара. Сподобалось самим, та й відгуки стали отримувати гарні.
Дівчата з радістю почали шукати квіти, почали садити, почали приносити. І це нам принесло дуже-дуже велике задоволення. Але захотілося затишку, захотілося відпочинку, прийшло літо, десь відпочити, присісти. І вирішили просити директора, щоб поставив місця, де могла людина посидіти, відпочити.
Все зробили для того, щоб принести задоволення нашим співмешканцям будинку і бердичівлянам.
А далі з'явився український віз, у ньому висадили пахучу лаванду. І, варто сказати, по-різному зреагували на красу бердичівляни. Наведемо тільки два приклади із протилежним баченням краси для усіх. Бердичівлянин Олександр, котрий нещодавно повернувся із АТО, був приємно вражений створеним біля магазину затишком, запропонував як дарунок ось цих кумедних дерев'яних чебурашок, упряжених у воза. А хмурого дощового ранку минулого понеділка, прикрившись парасолькою, схилилась над возом немолодих літ жінка, ніби вдихнути пахощі квітів. Камера зафіксувала силует жінки, обличчя за парасолькою було не розгледіть, але чітко видно було руки, які вирвали жмут лаванди разом із землею. Може, нині й соромно вже тій жінці за такий негарний учинок.
Дуже прикро, що в нашому городі з'являються такі люди, які дозволяють собі красти квіти. Дуже негарний випадок стався, в нас вкрали квіти, але все одно ми будемо продовжувати своє благородне діло, ми так думаємо, приносити радість і задоволення нашим бердичівлянам.
Територію біля магазину не тільки уквітчали різнобарвними квітами на возі, у парасольках та горщиках для зручності бердичівлян, котрим неодмінно потрібно скористатись інтернетом, днями створили вай-фай зону.
Підключили інтернет, поставили Wi-Fi зону, тому що якийсь е, іде автобус, людина хоче перезвонити, відкрити пошту, поспілкуватися, а ніде нема в Бердичеві так вільно доступу Wi-Fi. А вона буде бачити, зайде і може собі працювати або з рідними поспілкуватися, прийти. Це дуже зручно і дуже приємно.
Звичайно, це для людей, для дітей це приємно.
Лавочки дуже удобні. Мені хорошо сісти з дитинкою, посидіти, як треба покормити.
Гарно зробили.
Їм не раз захоплено дякували, а вони й не збираються, кажуть, в жодному разі зупинятись, ще й запрошують інших. Адже створювати красу і затишок для бердичівлян і самих себе насправді дуже приємна справа.
А також дуже хочеться, щоб наше місто розквітало, щоб кожна людина біля себе щось зробила прекрасне. Ми бачимо, що дуже багато підприємців після нашої ідеї поставили квіти, поставили якісь спорудження, яке радує серце. Дуже приємно, що наші підприємці приєдналися до нашої ідеї і роблять місце все краще і краще. Спасибі вам за це.